Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава нашим захисникам. Субота. І знову в нас прорвало небо. Не знаю, добре це чи погано. Я думаю, що у нас є спеціалісти, які можуть написати, але реально, як вам червень місяць? А червень місяць нам не дуже. Дуже-дуже сиро, дуже-дуже мокро, дуже багато було опадів. Я не знаю, як у ваших регіонах, але в нашому регіоні трошки було. Так що ліє як із відра, реально наче прорвало небо. Ну, я не скажу, що там сильно там погано було, але дощів занадто чималенько. І в травні місяці було, і в червні. Так що в травні там кажуть, дощик в травні агроному там все по коліна, да, буде. Ну, на рахунок червня не знаю, напишіть, добре це чи ні. Вон лє як із відра. От, і не перестає. Так що сьогодні субота, що би це його робити? Думав сьогодні ще трохи там на вулиці покопошитися, були в мене плани. Ну, але на вулиці сьогодні нічого ти не зробиш. Так що от така красота. Все зелене, все по красоті. Одна проблема, трава росте. <clears throat> Коси, коси, коси. Так що, друзі, якось так. Як у вас там, я не знаю, ось сюди який є. Це його можна сховатися, да? Оп. Опа! Ой, огірочки баби Наді. Ось сюди, дивіться, скільки нацеплялося, да? По красоті. Наче вчора заходив, не було. Нещасних три пагона, чи чотири. Два, три, ось чотири, п'ять, а огірків для нашої родини хватає. Це, кстати, також ці довгенькі, це хтось передав нам, воно дивіться, вже знову є. Кажи, тетя Наташа Грищенко. О, це з-за кордону. Ну, а тут теж, ну, бачите. О. По часнику там писали, що не в кожного теж хороший часник. У нас також з часником трохи не срослося. По-перше, посадили туди далі. Там, в принципі, поганенько воно. Я думав, для часника буде нормально, ну, але трошки прогавив. Ну, а цибуля така, подивимося, ще ж поки не копали, так що курчат по осені считають і побачимо. Так що такий ось парничок сховався.
Помідорів, правда, ще немає, ну, але вже на сході. О, по пару-тройку штук є. Це начіплялися. Ну, а огірочки, бачите, ну, скільки там треба на вечерю. Раз, раз воно там. Сьогодні баба Надя зерве, та й вже там на пару-тройку днів нам і буде. Так що хватає. Наче й добре, що дощ, але щось не дуже. Не дуже я це люблю, тому що плануєш одне, а виходить зовсім друге. Да? Ну, але в свинарнику там дощ не мішає і там роботи завжди хватає. Так що так, я ж хоч не спіти, ну але так більш для душі. І огірочки такі, бачите, все є, да? Класно. О, там на Санька там в Дударкові займається це. Отак. І це кожен год проливають такі дощі у нас, о, що заливає весь город. Ну, у цьому году, як там, ллють, але не такі потужні. То не було, не було, потім як влупе, виходиш і все плаває. Ну, зараз подивимося, що там біля сарая робиться. Ну, тут так не дуже, бачите, не, калюжів нема таких здорових. І хоч у нас тут долина, у нас долина, я її тут спланував, тут взагалі така яма була. Все завозив, завозив, рівняв, оттуда землю згортали, ну ще колись бульдозера нанімав. Тут була така долиняка. Ну, але, значить, з одної сторони і добре, а з другої сторони і не дуже. Так що будемо дивитися, да? О, але картопля цю, що копали, тоді один день копали, потім через пару днів копали, так відрізняється. Тобто бистренько росте. О, тут у нас дерево пропало, походу хрущі. Ну так воно на городі, бачите, стоять калюжі все. Бачили, натекло. Ну, воно впитається. У нас тут довго вода не стоїть. В огірках воно, бачили. Отак. Так що небо прорвало. Думав зняти відео сьогодні, де... А так вийшло у нас сьогодні день агронома. Да? Бачите, хотів про бізнес на дровах засняти для людини відос, яка мені казала, ти хоч одне дерево посадив у своєму житті. А я кажу, <laughs> вірніше, я не кажу, хотів сказати. Ой, прийшлося сховатися, так що треба, хотів сказати, що, ну, по-перше, я не роблю в лісництві, щоб садити дерева, але я ж казав, моя Надійка колись була маленькою, у нас отам дуб росте. Ми з нього збирали жолуді і віддавали в наше Переяславське лісництво. Ну тут або Березанське відділення. І у мене є там товариш Лінник Валентин. Ну, ми також тоді виписали дрова в лісі. І, ну, я з Валіком дружу. І він ті жолуді забрав у Надюхи. Не знаю, він там щось їй ще там Коротше, якусь благодарочку. От, щось там привозив тоді. От, і посадили ті жолуді в нашому питомнику. Так що шелудьківські дуби <laughs> також ростуть. Я думаю, що посадили їх у Переяславському лісхозі, але зараз воно все до Бориспольського. Так що особисто я не садив дрова у лісі, але скажу вам одне, що тій людині, яка мені розповідає, навіщо ви мені говорите, що я там пиляю, рубаю, а ні одного дерева не посадив. Ну, по-перше, я дрова купую для того, щоб кочегарити в себе в хаті, щоб у мене було тепло, в свинарнику і в курнику. Хто там говорить, там вигідно, не вигідно, ну ця ж людина, яка казала, що краще топити газом, ну, по-перше, в мене його немає. Це раз. По-друге, енергонезалежність, і коли пропадає світло або газ, то ти собі протопив і в тебе тепло в хаті. От, ну, по-третє, якщо ти сам купуєш дрова, навіть якщо вони 1200 гривень і маєш можливість сам поїхати забрати, то ж удешевити. Ну, а якщо навіть із привозом, то якщо ти поріжеш і порубаєш, то із однієї машини, я вам скажу, навіть із зілочка 5 кубів, там буде більше туди не влізе. Це коротиш, кубик, це такий зложений там капець, ми ж вивозили раніше, виписували і забирали. Тобто в нас тут по пачкам вони були, по дві пачки, або із штабеля намірювали, так? О, то в об'ємі виходить в два рази більше. Ну, тобто, якщо порізати і розрубати, якщо хороший по виходу дуб, от, в діаметрі там такий, нормально. Ну, от такого всього, такого, о, то буде нормально. От. А не гілячки, так що, ну, от така відповідь для тих людей. Але багато людей в це не вникають. І більш дрова колись раніше ще до того, як Яценюк став був прем'єр-міністром, коли вони нафіг нікому ті дрова не були, люди брали в основному там по дачам. Да? Тобто на дачні, у нас тут ще маленькі є таких дачних посілків, і люди замовляли там грубку протопити, когось камін покайфувати. Так що, ну, є свої моменти. Так що у нас є такі моменти, що кожна людина суде по собі. О, це та сама ситуація, що ти вдома, що ти там, подивляться одне відео там і щось починають розповідати. Так що про те, щоб про людину щось говорити, треба щось про неї знати. Це раз. По-друге, не судіть по собі. А по-третє, у нас сьогодні день агронома, ось, бачите, сховався, буду відпочивати. Так що бізнес на дровах вигідно. І, на жаль, у деяких людей от безвиходя, в них немає газу, вони топлять груби, і для них виходить в деяких випадках дорожче, чим на газу, чим або на електриці. Ну, але якось так, іншого виходу в них немає. У мене ще є така можливість купити, самому перерубати, удешевити. От, я ще мог цю функцію раніше комусь зробити, тобто допомогти порубати. Людина мені раз і трошки удешевити свої дрова. Ну, але зараз цим не займаюся, тому що це, ну, фізично я не можу витягнути, дає дуже багато іншої роботи, яка безпосередньо забирає багато часу, це підтримка наших захисників. Так що ми допомагали і будемо допомагати, і рухаємося далі. Тому що завтра видвигаємося знову на схід. Веземо машину після ремонту в 141-шу бригаду і будемо забирати 72-ічки. Оба! Будемо забирати і 72-ічки Т4. От. І вчора я отримав аж 3 комплекта форсунок. О, і треба кубишки забрати 2 штуки. Воно Колі Плаксію. От. Ну от якось так. Ось цього дракона будемо відганяти після ремонту. От. І той вже зроблений, і цей зроблений. Ну, то в запасі хлопців стоїть. От, тобто на заміну 12-ї бригади, а це 72-ка також. Так що так, сьогодні у нас вихідний, день агронома. Так що не забувайте, якщо доживемо до вечора, приєднатися до нас в прямий ефір. Проведемо лотерейку розіграш і розіграємо Дніпровську косілочку, щоб вона там у мене не стояла, бо скоро її не буде вже чого косити, трави не буде. А так, поки вона підросла, то можна буде виграти і покосити вже дніпроемовською косарочкою травичку. Бо Уляна Саманько сказала, що в неї трошки вона не підходить. Ну вона її виграла і залишила на наступний раз. Ну а у нас трохи був збій в програмі. Ну, але ми сьогодні, думаю, повернемося, поспіваємо, поспілкуємося і розіграємо. Друзі, от якось так. Так що день агронома. Ну, оце тут я міряю завжди, якщо гарний дощ, то тут у мене завжди все пливе. Хто дивиться мій YouTube канал, знають, да? Тут золотовузка стоїть. О, тут у нас ось, бачите, трохи поплавали. От, але тут буває так, як залє, це просто капець. Але ми трошки на возвишеності, там далі в сусіда ставок, а далі йде річка. То у нас тут вода довго не застаюється. От така красота, бачили, а? Є? По барабану день агронома, да? От так. А курі не хочуть на двір сьогодні виходить, тому що от така красота. Так що на цьому буде все, друзяшки. Чекаємо всіх в прямий ефір. Поспілкуємося, поговоримо, ну а завтра потулимо на Донецький напрямок. Всім пока.